Слава Богу! Хочу привітати вам з цим вітанням. Христос воскрес! Займіть, будь ласка, ваші місця. По правді, сьогодні велике свято, визначне в історії людства. І роздумуючи над цими подіями, які сталися взагалі про Воскресіння, про життя Христа, про Його місію, я хотів би сьогодні звернути увагу на учнів Ісуса Христа, які віддали частину свого життя для того, щоб піти за Христом, і перед тим, як Христос їх покликав до себе, перед тим, як Христос їх зробив своїми уч... своїми учнями, Він за них, написано, що Він цілу ніч перебував в молитві, а потім на, на ранок, каже, Він вибрав цих дванадцять учнів, які пішли за ним. Знаєте, Христос, Він якби по собі, Він розумів, що Він покине цю землю, і по собі Він мав залишити тих, хто понесе Його місію, хто буде виконувати місію далі. І Він вкладав в учнів досить багато свого часу земного життя. І ми читаємо, коли Христос багато разів залишався з учнями на самоті, щоб їм по-особливому відкривати Писання, об'яснювати ці притчі, які Він говорив. І знаєте, на превеликий жаль, коли ми читаємо Євангелію, коли ми бачимо, що Христа розп'яли, що Він, написано, що Він помер на хресті, і учні, учні розпорошилися. І не стало їх, не стало мети їхньої, їхнього життя. І знаєте, непроста ситуація, і коли Христос воскрес, Він, знаєте, Він ніби цю ситуацію виправляв, Він ніби наводив все в порядок, як має бути. І перше, що, на що я хотів би звернути увагу, це на Фому. Багато хто каже, що і десь таке прізвище йому при, приписують, що він невірний. Хоча насправді це, ну, це дуже, можливо, десь жорстоко звучить сказати, що він невірний. Оскільки, коли ми читаємо Євангелію, наприклад, Євангелію від Івана, одинадцятий вірш, одинадцятий розділ і шістнадцятий вірш. Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: «Ходімо й ми, щоб померти з ним». Перед тим Ісус каже, що прийшли, сказали, що Лазар помер, і каже Христос, ідімо, щоб розбуди, розбудити потрібно Лазаря. І знаєте, перед тим ставалася така історія, що в тій місцевості, де вони раніше були, їх там, ну, чуть не Христа не лишили життя, чуть не забили. І знаєте, і Фома, він розумів, що може статися в цій місцевості, що люди, вони дуже жорстоко проти нього, Ісуса настроєні, і він розуміє, каже, що ми йдемо в ту місцевість, і каже до учнів, до учнів, яких з ними жив, і каже, ходімо і ми, йдемо разом з Христом, і ми помремо там. Ми віддаємо Віддамо своє життя разом з Ним. І знаєте, розуміючи те, що Фома був готовий померти з Христом і йшов за Ним, важко його назвати невірним. Другий момент, коли Христос каже такий, такий вислів, що ви знаєте дорогу, якою я йду, каже, і шлях мій. А Фома, далі він каже, ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш. Я хотів би звернути увагу на звернення Фоми, яке він сказав, ми не знаємо, Господи. Не всі називали Ісуса Христа Господом, хтось сказав учитель, хтось інше називав. Але ми бачимо, що Фома, він вважає, виражає тут своє таке слово «Господи». Тобто він розуміє, що перед ним не просто учитель, а він Христос є Господь. І це одне з підтверджень, що Фома, Фому не можна назвати невірним. Інше, що лукавий, він часто приходить в серце людини і він сіє сумнів в серця людини. І в той час, коли Христос помер, і учні кажуть, що Він воскрес, і зачитаємо цей текст Євангелія від Івана, двадцятий розділ і двадцять четвертий вірш. Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому, ми бачили Господа. Та він сказав їм, поки не побачу на його ранах, на його руках ран і від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю. І знаєте, Фома хоче, каже, от раз ви бачили, я хочу також побачити і пересвідчити, що він є дійсно живий. І ми бачимо далі історію, яка відбувалася, потім каже Хомі, покла... тобто Христос, поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнись до мого боку, і не будь невіруючим, але віруй. У відповідь Хома сказав йому, Господь мій і Бог мій. Ми бачимо історію, що Ісус Христос, Він дещо злегка, Він каже, докорив йому, каже, не будь невіруючий, але вір. І знаєте, ми можемо взяти такий урок з цього життя, життя Фоми, щоб коли приходять скрутні ситуації, коли лукавий він буває сіє на, в наше серце сумнів, що, можливо, Христос не живий, або, можливо, що Христос не здатен вирішити якусь проблему або ситуацію твого життя, вірте в Христу. І, знаєте, переконуйтесь в тому, і коли ми читаємо Писання, воно проголошує, що Бог Він є справді, Він готовий нам допомагати. І останнє, що каже йому Ісус, тому ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Друзі, а чи є сьогодні ми блажені?
Ми чуємо слова «Амінь». Дійсно, ми є сьогодні блаженні, оскільки ми не бачили Христа, ми не бачили Його ран, але ми повірили в Ісуса Христа. Ми побачили, ми повірили в слова в Писанні, і ми є в цьому блаженні. Хай Господь нас благословить, щоб ми цю віру, знаєте, десь не, не загубили, але дійсно, щоб лукавий її не вкрав на, з нашого серця. І хай Господь нас в цьому благословить. Інший учень вже на, в четвер на зібранні про нього неодноразово згадувалося, і я думаю, ви догадуєтесь, це Петро. Петро, який він є такий гарячий лідер в цій команді, він завжди перший і такий відданий Христу. І на превеликий жаль, знаєте, він в цій своїй, такий, що він в першості часто, скажімо так, бив коліна, можна сказати. І знаєте, коли Христос, Він каже, що прийде час, каже, ви розпорошитесь, учні. А Христос, а Петро каже, ми, можливо, вони, а я ніколи. Я до тебе з тобою і на хрест готовий йти. І знаєте, Христос йому сказав, що ти відречешся, відречешся раніше, ніж настане ранок. І знаєте, такі слова, напевно, Петро, він не хотів почути в кругу учнів, в кругу тих, хто з ким проживав. І уявіть собі ситуацію, коли Петро, він вже відрікся, і коли Христос, він висить на хресті, і він ловить погляд Петра. Як це переживати було Петрові, коли недавно ти зрікся, недавно ти запевняв, що я, Господь, готовий з тобою йти на хрест і віддавати своє життя. Каже, але, але він тут зрікся, і цей пронизливий, можливо, погляд Ісуса Христа. Не просто переживати було Петрові цей період. І Петро, він пам'ятав добре, пам'ятав слова Христа, коли він казав, проживаючи на землі, і казав, хто буде соромитись моє, мене і моєї науки, того посоромлюсь я, Син людський, у Царстві Небеснім. І я думаю, Петрові приходило на пам'ять ці слова, які казали. І знаєте, ці три дні, коли Христа не було, коли був Христос в гробі, Петрові не просто було переживати. Петро розумів, що в своїй такій гарячці він був відданий Богу, він хотів служити, він хотів з ним іти, знаєте, але десь сумніви перемагали його, десь він не, не встояв, скажімо так, десь переконання не, не, не зміг вистояти. І коли ми читаємо далі історію після Воскресіння, це Євангелія, Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ і сьомий, сьомий вірш. «Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галілеї. Там ви побачите його, як і сказав вам».
Іншими словами, Христо... ангел каже до учнів, які там були, до цих жінок, каже, ідіть і скажіть Петрові, Христос його чекає в Галілеї. Христос хоче побесідувати з ним. І ми читаємо історії, пізніше Христос бесідував з Петром, і Він йому дав завдання, і каже, чи любиш ти мене? В них була бесіда. І знаєте, цей приклад я хотів би сказати, що, можливо, в сьогоднішньому зібранні, в сьогоднішньому дні є люди, які присвятили своє життя Христові, віддали своє життя, прийняли водне хрещення, але був час, коли, коли десь спокуси не вистояли, десь не хватило стійкості, десь не хватило відваги сказати, що я християнин. Знаєте, Христос сьогодні Він не осуджує, а Він каже, скажіть Петрові, скажіть Петрові, я його чекаю. Христос сьогодні хоче і чекає бесіди з нами. Він хоче з нами побесідувати і сказати, виправити нашу ситуацію. Він готовий прощати сьогодні наші гріхи, за що слава Йому. Хай Господь благословить, що кожного з нас, коли в нас є такі переживання, коли, щоб лукавий ніколи, як Фомі, не всіяв сумнів в наше серце, що Христос не простить, що Бог не простить. Але пам'ятайте, Христос наш чекає для бесіди з Ним. І останнє, на що я хотів би звернути увагу, це перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ із третього вірша. «Найперше я, я вам передав те, що й прийняв до, що Христос, згідно Писанням, помер за наші гріхи. І Він був похований і третього дня воскрес, згідно Писанням. І з'явився Кифі, тоді дванадцятьом. Після того з'явився одночасно понад п'ятистам братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі спочили. Пізніше з'явився Якову, а тоді усім апостолам. Нарешті з'явився і мені, наче якомусь недоноскові». Апостол Павло, він каже такі слова, каже, що Христос, він після Воскресіння багатьом з'явився, а в кінці він з'явився і мені. Я хотів би задати запитання для кожного з нас. А яке я маю відношення сьогодні до Воскресіння Господа Ісуса Христа? Чи вірю я в Воскресіння Христа? Чи я можу так сказати, як сказав Павло, каже, нарешті з'явився і мені. Якщо Він з'явився, то давайте разом скажемо слава Богу, що Він знайшов нас в цьому рві погибелі, знаєте, що Він нам відкрився. Часто можна сказати, що діти віруючих батьків, вони ходять постійно в церкву, але ми часто бачимо, що Знаєте, проходить життя, а вони не, не вступають в завіт з Богом. Здається, ми думаємо, ну це нормально, що вони вступають в завіт з Богом, що це, але кожен повинен пережити зустріч з Ісусом Христом. Кожного із нас був момент, коли Христос сказав, я тебе полюбив, і ми прийшли до Нього як до особистого Спасителя. І кожен із нас сьогодні, хто вірує в Ісуса Христа, ми маємо причетність до Воскресіння Ісуса Христа. Давайте ми, ставши зараз, подякуємо Йому за жертву Його і також за Його Воскресіння.